Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Будемо малювати тарілочку нетрадиційним методом. Отож всі всілися гарненько, часу не гаємо, до роботи приступаємо. Давайте подивимося, що нам для цього потрібно. Целофанова кулька, вушні палички нам потрібні, дітки. Також нам потрібна тарілочка, я її вирізала з картону, пензлик, стаканчик з водичкою. А тепер, дітки, подивіться уважно, нам потрібні що? Фарби. Фарби різнокольорові, білого, зеленого кольору, жовтого, помаранчевого, рожевого, червоного. Ви можете вибрати свої улюблені кольори, які вам подобаються. Отож, приступаємо до роботи. Беремо нашу кульку. Що ми, дітки, беремо? Кульку взяли. Взяли пальчик, притиснули, дивіться, бачите? Закріпили, витягнули пальчика, закріпили. Беремо, робимо вузлик. Зробили вузлик. Отакий. Бачите? Так, тепер беремо, вивернемо наш, нашу кульку, вивернули, повітря вдихнули. Отак от зробили, завернули, також зробили, і в нас з вами, дітки, вийшла отака от заготовочка, квіточка, бачите? От цією квіточкою ми з вами і будемо малювати. Беремо наш пакетик, вмокаємо кульку і, дітки, дивіться, ми малюємо квіточки. Гляньте, як у нас гарно з вами виходить. Притискаємо. Гляньте, які квіточки виходять у нас з вами. Гарненькі-гарненькі. І давайте ще й посерединці зробимо. Отак от, щоб у нас було гарно-гарно. Так. Гляньте, як у нас гарно з вами вийшло. Тепер ми беремо, дітки, робимо посерединці з білого кольору, фарба білого кольору, і робимо ми з вами серединку. Так гарненько в нас виходить, гляньте, дітки. Так, так. А тепер беремо пензлика, макаємо водичку, беремо зеленого кольору фарбу і будемо робити з вами листочки. Отаким ось образом, бачите? Раз, два, раз, два, раз, два. І так пішли по колу.
От ми зробили з вами листочки. Гляньте, які в нас гарненькі не вийшли. І посерединці можна ще зробити листочки. Дітки, погляньте, як це гарно, просто робиться. Витерли пензлика нашого. Подивіться, дітки, отака ось гарна тарілочка у нас з вами вийшла. Подивіться, яка тарілка. Гарно, просто і швидко. Отож я очікую ваші роботи. Говорю вам до побачення, мої любі, до зустрічі. Чекаю на ваші роботи. До побачення!